Доброго ранку, дітки! У нас продовжується тиждень під назвою «Моя сім'я». І сьогодні я познайомлю вас з хлопчиком на ім'я Данилко, який розкаже вам про свою сім'ю, свою родину.
Привіт, друзі! Мене звати Данилко. Я хочу познайомити вас зі своєю сім'єю, але спершу відгадайте загадки. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, і я до неї пригорнуся. Це ріднесенька. Так, правильно, це матуся. Друзі, а як ще лагідно ви називаєте своїх матусь? От я, наприклад, називаю її матінко, мамочко, тому що вона в мене найкраща, найрідніша. Малята, відгадайте ще одну загадку. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюся. Здогадались? Це татусь. Друзі, а як ви лагідно називаєте своїх татусів? Я, наприклад, називаю свого татуся татку, таточку, татуню, тому що він у мене найсильніший, наймужніший. Друзі, пропоную вам відгадати ще одну загадку. Ще сім'я у мене є, всім питання задає, і вертлява, й невеличка, моя люба це. Правильно, сестричка. Друзі, а як ви лагідно називаєте своїх сестричок? Я, наприклад, називаю свою сестричку сестронько, сестрице. Відгадайте ще, хто в моїй сім'ї є. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій. Так, правильно, це мій братик. Я його називаю лагідно братоньку, братуню. А ви як називаєте своїх братиків? Відгадайте ще одну загадку. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо в мене є.
Правильно, бабуся. Я її лагідно називаю бабусенька, бабуня, бабусечка. Пропоную відгадати ще одну загадку. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всьому я в житті навчусь, бо зі мною мій. Правильно, дідусь, мій дідусеньку, дідусю, дідуню. Познайомтесь, це моя сім'я. Тато, мама, я і моя сестричка, мала невеличка, і мій братик Павлусь, і бабуся, і дідусь. Ми велика, дружня і щаслива сім'я. Ми любимо допомагати один одному, а ще любимо фотографуватися. Розглянь наші сімейні фото і скажи, хто чим на них займається. Що ми робимо на цьому фото? А що зображено на цих фото? А чим займаємось на цьому фото? Молодці! Сім'я – це найрідніші люди, які піклуються один про одного. Вони дарують нам тепло, затишок, спокій. Добре, коли діти слухаються дорослих, а дорослі дбають про дітей. А ви допомагаєте своїм рідним? Малята, намалюйте свою сім'ю та надішліть, будь ласка, нам. До побачення!